Давайте сьогодні розглянемо списання матеріальних цінностей в EqMan. Є два варіанти, ми можемо зробити це в веб-додатку або мобільному. Давайте розпочнемо через мобільний додаток. Ми заходимо під своїми доступами, натискаємо «Списання», скануємо ку ар-код, вказуємо місце знаходження і списати. На цьому все, бо наша болгарка вже списалась. Тепер давайте поглянемо, що у нас відбувається в веб-додатку. Наш інструмент вже зник, як ми бачимо, і давайте тепер спишемо болгарочні диски. Ми на них натискаємо, натискаємо кнопку «Списати», давайте кількість десять. Можемо також вказати місце знаходження, підтверджуємо і списуємо. Тепер давайте заходимо в розширений пошук, обираємо списані матеріали, кнопка «Застосувати», і тут ми бачимо ті матеріальні цінності, які ми щойно списали, та також вказали склад куди. І в загальному списку Т М Ц у нас залишились болгарочні диски в кількості вісімдесят п'ять штук, які у нас діючі на складі.